Друзі, мої вітання всім! Це знову я, Сергій. Знову відпочиваю в своєму теплому гаражі, поки зима. Люблю тут відпочивати. Мені тут курорт. <laughs> Оглядаю свою техніку, щось там підфарбую, щось поправлю, щось змастимо, щось підремонтуємо. Ну, зимою ми не їздимо. В основному не на городи нікуди не їздимо, то я люблю в гаражі щось робити. Так от, сьогодні е, розкажу про те, як я зробив на свій муравей безконтактне запалювання. Так, друзі, почну з того, що з моїм муравйом все нормально. І заводився, і їде, і працює. От, все нормально. Але поки зима, то я вже давно хотів зробити безконтактне запалювання, бо ну, оці, оцей контакт, який ось тут стояв, розумієте? Ось він. От. Це йому можна ще й пам'ятник поставити, бо він пропрацював, мабуть, років десять точно, попався цей останній. У мене за тридцять років багато їх поміняв. От, тому що ці контакти, оці, о, були такі ці контакти, що зовсім неякісні. Сирий метал, вони згорали, один контакт міг пропрацювати два тижні, один місяць, третій півроку, а цей останній гарно працював і ще буде працювати, мабуть, бо контакти ще цілі, не згорівші. Так ось, але ж думаю так, зима, нема чого робити, то я хочу зробити безконтактне запалювання. От я вже й приготувався, купив комплект для цього, який потрібен. Значить так, що було куплене? Куплений був, придбаний отакий датчик. Це датчик розпредвала. Бачите, ось він. Не датчик хола, а розпредвала. Він такий стоїть на Волзі, газель, іменно розпредвала. Я дивився колись відео ще давно-давно, Матвій Плотніков показував, як він це все перероблював. І я по його відео теж вирішив так. Він сказав, що датчик розпредвала, він витримує все, нічого не боїться, то краще ставить його. Ну, я такий і купив на базарі. З нього виходить три провода. Ось такою фішкою. Тут папа, мама, фішка, так. Потім був куплений комутатор. Це весь набір із «Жигулів» з вас, розумієте? Комутатор. Ось. Я його прикріпив на отакій пластині між ножками для сідушки. Ось він кріпиться на двох болтах. Комутатор. Ну, знизу не покажу, бо вже все прикручено, не видно. Просто комутатор для вас. Звичайний. Тут В ньому йдуть, а, виходять з нього шість проводів. Ну, це папа, мама, витягується, вставляється. Так? Закріпив тут комутатор, бо тут сідушка, і коли дощ чи ще що, він не намокне. Бо я бачив, кріплять на задній борт, друзі, я не захотів. А тут буде під сідушкою, він завжди сухенький і не намокне. Так, комутатор. З нього виходить шість проводочків, три провода йде до самої оцієї фішки, до датчика розпредвала, а три інших з нього виходить один на катушку, е, ось, плюс, і інший теж на катушку мінус. І третій виходить просто на масу. Масу я прикрутив, ось масу прикрутив. Третій. От і все, шість проводів. Але цей жгут я купляв на базарі, в ньому було багато зайвих <laughs> отаких проводочків. Бачите, що ще було на, на ньому. Ось іще одна фішка, ось іще одна фішка. І оце стільки проводу, він був зайвий. Ми з братом тут разом це все робили. Зайве все відрізали, воно не потрібне. Не потрібне. Ну, але ж таки продаються, бо в автомобілях там іще підключаються якісь прилади. Я не знаю, бо в мене автомобіля нема. Тому це все прибрали, а тільки залишили оці шість проводочків. Далі я ще купив нову катушку. Е, справа в тому, що стояла у мене на мурав'ю ось така котушка. Це чи з зіла, чи з газона. Тут на три контакта, розумієте? От. І вона розрахована аж на вісім циліндрів. Ну, рекомендували хлопці, що краще поставити вазовську, жигулівську, звичайно, на два контакта. Вони йдуть і з першої, з другої, третьої моделі, п'ята, там шоста. Ну, там, де звичайні катушки йдуть, на два контакта. Купив катушку, нехай буде. Ця теж працює, але я її зняв. Так, потім підключено, я вже показав, як з електронікою цією. Е, конденсатор тут уже не потрібен. Бачите, ось конденсатор був тут. Він уже для цієї системи не потрібен. Тепер покажу, як ми ж з братом це все робили. Так.
Значить так, система яка? Е, оця кришка в деяких двигунах більш давніх, то кришку цю можна, решіточку цю зняти на окремих гвинтиках. У мене новіший двигун, тому вже йшла суцільний кожух оцей. Ну, відкручені чотири гвинти, один, два, три, три, чотири знизу, і повністю, значить, цей кожух знімався. Для того, щоб, ну, спочатку як знімав? Спочатку відкрутили цей контакт, розумієте? Далі. Далі е, стояв отут оцей кулачок, який контакт цей розмикав, замикав, розмикав, замикав. Розумієте, так? От. Він теж на, тримався на двох гвинтиках оцих. Було відкручено, ну, кожух знятий, конта, е, кулачок відкручений. От, і можна, в принципі, було кріпити оцей прапорець. Ну, кажуть, метелик, не метелик, хай буде прапорець. Це саморобний наш, з братом зробили так. Бачите, він коли крутиться, е, проходить біля цього датчика, і в цей момент з'являється іскра. Ну і так регулювали ми запалення. Раніше, пізніше, тут треба вже самому дивитися, коли спрацьовує, заводити муравей і слухати, і дивитися, як він працює. А, можна було на цю саму пластину зробити болта, ну, вибити цей кулачок, поставити тут болт на вісім і закріпити цей метелик на болту, щоб він отак крути, е, крутився. Він же ж, це, це, ця пластина е, крутиться разом з крильчаткою нашою, розумієте? От. Але ми вирішили з братом звернутися до токаря, і токар нам виточив отаку пластину. Бачите, пластина, ви її зараз, ну, не зовсім бачите, але пластина, яка прикручується до крильчатки кругла, і різьба виточена, це з валу виточено. Коротше, не болт, а суцільна деталь. Пластина з різьбою довгою була довше, ми відрізали. От. Ну, можна і, і з цього робити, хто як захоче. Далі був зроблений отакий метелик.
Затиснутий гайками звідти і з наружньої сторони, розумієте? Ну, а датчик прикручений між оцими ребрами. Ось. Між ребрами він прикручений. Болт на шість. Ну і тут підібрані вже були втулочки, гаєчки. Це для того, щоб регулювати відстань між датчиком і оцим метеликом. Коли він проходить біля нього, зазор повинен бути від датчика до метелика від двох до чотирьох міліметрів. Ми зробили відстань три міліметри. Ну і тепер що? Тепер виходить, я наче вам все розказав, показав. А як працює? Ну ось зараз я вмикну. Вмикну мурав'я. О. Вже запалення виставлене правильно, так що він працює добре. От. А щоб закрити оцю частину, щоб туди не летів пісок, там вода, грязь, ну, трошечки закрити, то я оцю взяв рідну кришечку, що була тут пробочка, ця гумова, бачите? Вона закривала контакти. І м- просічкою молотком вирубав, просічка на вісімнадцять міліметрів, якраз тут вісімнадцять міліметрів діаметр цього датчика в цьому місці. Я вирубав і отак тепер я можу вставити цю гумову кришечку сюди. От. Зараз ставлю. Отак. Так. Отак. Отак і отак. О! Клас! Бачите, тепер сюди не буде летіти не пісок, не вода, не, не пилюка, не грязюка. Ну, може, десь трошечки колись і туди залетить, так що кришечку цю відкрив, продув, прочистив, та і вся історія. Так, ну тут закріпив я, щоб тут нічого не теліпалося. А ці проводочки всі, значить, від комутатора. Он стяжкою прикру-, прикрутив сюди. От. Потім отут разом з'єднав стяжкою до цих проводочків, ну, щоб воно не теліпалося, не було зай-, зайвої вібрації. От. Ну, тепер за кришечку закрив, знову показую, що робить.
Ну, тепер буду, друзі, кататися, вже їздити із таким запалюванням безконтактним. Ну, бо я подумав так, якщо серед літа там десь, ну, потрібно їхати, а тут трапиться якась історія, що цей контакт підгорить чи згорить, ну, то знаєте як, знову морочитись десь, купувати його, а ще невідомо, яка якість з'явиться, буде, чи добрий, чи не добрий. То я зробив. Думаю, ця система повинна працювати надійно, тут нема чому ламатися, нема чому перегорати. Ну, я так думаю. Поживемо, побачимо. Якщо щось трапиться, я ж обов'язково відео зроблю та вам, друзі, і покажу. Ну ось, друзі, і все на сьогодні. Я просто показав, як я зробив з братом безконтактне запалювання на мурав'ю. Таку систему вже давним-давно роблять, вже багато років, може років десять, як уже хлопці переробляли це все діло. Ну, я вирішив зараз це все зробити. От. А, тепер що далі? Далі будуть знову відео, друзі. Є в мене е, пару таких задач, пару планів <laughs> по ремонту, по огляду техніки, мурав'я і мотоблока. Так що, кому цікаво, тема ремонту, огляду, удосконалення, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Будемо ділитися всіми успіхами і так далі. І що, друзі, до нових зустрічей. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і до побачення.